Привіт, футболмани та християни! Після тривалої перерви Off Side повертається для того, щоб знову розповісти вам про перипетії Християнської футбольної ліги, а також для того, щоб з Божою допомогою приблизити нашу перемогу над російськими загарбниками. Слава Ісусу Христу та слава Україні! Поїхали! Буду капітаном очевидність та констатую, що цього року дванадцятий сезон ха еф ел розпочався не традиційно весною, а на початку осені. Зібрав він шістнадцять команд, які сформували дві стандартні для нас ліги, першу та вищу. Цікаво те, що кілька постійних учасників турніру не змогли зібрати гравців та порозходились по інших колективах, що цього року буде одним з головних факторів зміни пріоритетів у всіх протистояннях. Для прикладу, зірковий Олімп розійшовся по кількох командах першої та вищої ліги. Бревант завершив існування, переформатувавшись в команду «Рятівник». Гедеон зробив колаборацію кількох груп гравців та створив, так сказати, дочірню команду «Гранд Гриль», яка цього року, впевнений, буде претендувати на медалі першої ліги. Вінфілд сколотив небачений до цього колектив, укомплектувавшись добротними гравцями, та з'явився клуб «Авторія», який виступав у вищому ешелоні ай ті ліги. А таксі ж зібрали під своє крило кількох знаних вінницьких футболістів та перейменувалися на Спрут. І це тільки половина всіх новин, які ми будемо розкривати протягом цього сезону нашої програми. Тому пристібаємося, буде цікаво! Першу лігу розпочали в перший ігровий день, як завжди, чотири команди. На полі А зіграли між собою два новачки «Гранд Гриль» проти рятівників. Протистояння вийшло дійсно динамічним та рівним. Протягом сорока хвилин матчу ініціатива переходила то до одних, то до інших. Спочатку ресторатори перехопили ініціативу, але граючи у п'ятого польового, рятівники парирували перевагу. Та можна сказати, що ця схема і зіграла злий жарт над ними. Захопившись гравці в бордових футболках, пропустили кілька контрнаступів суперника та не спромоглися на відповідь. Як підсумок, три чотири та Гранд Гриль з феєричними братами Попенками в складі отримують першу вікторію та перші очки.
А, якщо коротко, то команда з'явилася вже як е, альтернативний варіант, тому що не, довго не могли знайти останню команду, щоб доповнити чемпіонат з шістнадцятою командою. А, було багато бажаючих, але чомусь, коли вже потрібно було давати остаточну згоду, то всі чомусь відмовлялись з певних причин, але то таке. От, тому зібрали ось таке, прийняли рішення зробити збірну, типу, з організаторів, хто мало грає, вже менше грає за свої основні команди, за Гедеон, за Благодать, щоб отримати ігровий час. Плюс підкріпилися, як ти правильно сказав, досить сильними гравцями Юрою і Сашею Попенко. Ще додали нових хлопців. От та команда з'явилася.
Ще однією цікавою грою стала зустріч між, як то кажуть, одвічними друзями Gentleman's Club Barbershop та Кубою. Тут теж в складах відбулися певні ротації, що вплинули на загальну атмосферу та рівень команд. Як висновок, підсилення захисних ланок в обох клубах призвели до сухого матчу, що не порадувало глядачів жодним голом. Ця гра була схожа на фінали якихось відповідальних змагань. Але я думаю, що і барбари, і кубинці ще покажуть, на що вони здатні у майбутніх матчах. Тому запасаємось терпінням та попкорном та очікуємо. Також цей день Вінфілд розгромив новачків турніру Авторія дев'ять нуль, а Бухтаун показав, хто в домі хазяїн, перегравши поліцію один чотири. У вищій лізі ж, мабуть, найбільш сенсаційною вийшла гра між Спрутом та Автогротом. Більшість прогнозистів ставили на минулорічних чемпіонів, але вийшло трохи по-іншому. Так, дійсно, більшість ігрового часу ініціативу тримали автомобілісти, але таксисти вміло захищалися та контратакували, що і тримало інтригу увесь час. Кожна з команд впродовж двох таймів забила по два голи та завершила матч так і не визначивши, хто сильніший. Тому буде цікаво і надалі слідкувати за Спрутом у вищій лізі.
Які задачі ставляться перед вами на сезон і, можливо, вже й хочете в призи якісь потрапити?
Е, Перш за все, з- зараз це підтримувати фізичну форму, оскільки е, сезони тільки розпочинаються після великої перерви. Е, вдяка- Подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо виходити на це футбольне поле і займатися нашою улюбленою справою. У- е, Апетит підхо- приходить під час турніру. Зараз задача набирати очки у кожній грі, а у підсумку подивимося, на- на- наскільки цього буде достатньо для призових місць.
Паралельно на полі Б у вишці грали гедеонівці, які вирішили перейти з першої ліги, та Дельпінія, яка вирішила залишитись у вищому дивізіоні. Розпочали моторніше підопічні Володимира Дмитрієнка. Вони двічі потурбували ворота бойового Янгола та добре тримали удар. Але в другій половині гедеонівці перейшли у високий пресинг та змогли переламати хід гри, спочатку відігравшись, а потім і мінімально вирвавши лавровий вінок з рук противника. три два і перших три очки у Гедеона.
Е, Як враження від першого ігрового дня та від першої гри?
Ну, враження трошечки негативні, звісно, бо суперник нам їх трошки спортив, але загалом, ну, матч вийшов дуже бойовий. Е, все, в принципі, вирішилось на останніх хвилинах. Е, на жаль, не перемогли, на жаль, не витащили нічию, але це футбол. Так, так буває, ну, нічого страшного.
Е, Чого ваша команда і ти особисто очікуєш від цього сезону і на що, скажімо так, е, надіятись?
Е, тренуємося перед футзалом, а надіємося тільки на найвищі місця. Будемо битися за перемогу в кожному матчі.
Також цей день Епіцентр поступився з мінімальним рахунком Інтерагротех два три, а Арсенал зумів перебороти минулорічного чемпіона першої ліги Благодать два один. З нетерпінням очікуємо наступного туру.